Десь на півдні Європи, в італійському містечку Монца, з'явився на світ чудовий хлопчик Леонардо Чітадіно. Батьки і всі рідні полюбили його одразу. Він зростав енергійною та життєрадісною дитиною. А який допитливий цей Леонардо! Рік за роком Леонардо підростав та радував своїх рідних. І ось сьогодні, 24 липня, Леонардо запрошує всіх друзів та рідних до себе на день народження. Йому сьогодні виповнюється 4 рочки. На день народження до маленького іменинника поспішає улюблена бабуся, хресна Лариса і сестричка Маргарита. Вони щиро вітають тебе, Леонардо, з днем народження. Бажають зростати здоровим і мудрим хлопчиком, робити впевнені кроки у правильному напрямку, щоб батьки і всі ми могли пишатися тобою. Леонардо, ми тебе любимо! З днем народження!
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро. Ми вітаєм тебе і бажаєм тобі, і бажаєм тобі в день народження щастя. Ми бажаєм тобі, щоб було все відмінно у твоєму житті.